Тарас Григорович Шевченко, "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала. І то лихо попереду знати, що нам всім в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай тужить. Поки закопають, бо недовго чорнобривій карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня, та й зів'яне, брови полиняють, кохайтеся, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, не співає козаченько, ходить по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Сядуть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі, ніхто того не бачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любітеся, кохайтеся, а серденько мліло, воно чуло недоленько, а сказать не вміло, не сказало. Осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, як сирота, білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужії люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, серденько б'ється, минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, ніхто не питає, чого в'янеш, моя доня, мати не спитала, за старого, багатого нищечком віддала. Не, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушничками що придбала, пусти мене в яму, нехай попи заспівають, а другічки поплачуть, легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на цім світі без милого жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув покинув, скажи мені, де мій милий, край світа полинув. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо вида мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити, пішла б, вже утопилась, жаль душу згубити, коли не жив чорнобривий, зроби моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий же старостами, скажи ж мою долю, добре, доню, спочинь трошки. Чи ж мою волю сама колись бувала, тебе лихо знає, минулося, навчилася, людям помагаю, твою долю, моя доню, позарік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці, ось на тобі сего дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сего зілля, все лихо загоїть. Вийдеш, біжи якомога, щоб там не кричала, не оглянься, поки стане, аж там, де прощалась. Odpoczyniesz, а як стане місяць серед неба, випий ще раз, не приїде, втретє випий треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу. Тупне кінь ногою, коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не пий, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди подивися на торішню воду. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю, вийшла з хати. Чи йти, чи ні? Ні вже, не вернуся. Пішла, вмилась, напилася, мов не своя стала вдруге, втретє, та мов сонна, в степу співала. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, вгору, вгору, вгору.
Рости, тонка та висока, до самої хмари, спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море, по тім боці моя доля, по сім боці гори. Там десь милий чорнобровий по полю гуляє, а я плачу, літа втрачу, його виглядаю, скажу йому моє серце, що сміються люди, скаже йому, що загину, коли не прибуде, сама хоче мене мати в землю заховати. А хто ж її головоньку буде доглядати, хто догляне, розпитає, на старость поможе. Мамо моя, доле моя, Боже мій, милий Боже, подивиться, тополенька, як нема, заплачеш до схід сонця, ранісінько, щоб ніхто не бачив, рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля дива наробила, тополею стала, не вернулася додому, не діждала парубка, та струнка, та висока, до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.